Росіяни постійно дуже люблять вихвалятися усім руським, гіперболізуючи справжній стан речей, особливо якщо це стосується їхньої військової техніки. Так, декілька днів тому російські пропагандисти опублікували відео про надсучасний і непробивний танк Т-80БВМ. Вони навіть зняли пропагандистське відео, на якому розповідають, що тестували цей танк і джавелінами, і енлавами, і різноманітною іншою технікою, та все було марно. На танку, як стверджують, ні царапинки. Надмашина, кажуть пропагандисти.
Обновленный комплект динамической защиты против кумулятива, новая крыша против джавелинов, впервые глушилка против дронов.
И хотите сказать, что просто ни одного пробития?
При испытании.
Джавелин облажался во всех случаях.
<laughs> Да, и джавелин, и енлав.
И джавелин, и енлав.
Попереднє відео із випробуванням на нібито чудо танку росіяни опублікували 10 вересня 2023 року. Проте українці, звісно, що не довіряють російській пропаганді і люблять все перевіряти самостійно. Так, за 2 дні після публікації відеоматеріалу аеророзвідники 27-ї бригади Національної гвардії України провели вже справжнє, а не постановочне випробування танку. Після власних досліджень нацгвардійці підтвердили, що цей недо-БМВ танк чудово вибухає і чудово горить. Тож росіяни можуть ще більше штампувати саме такої техніки і вірити, що вони в безпеці. Ну, а наші хлопці якісно по них відпрацюють.